Чотири фільтри з активованим вугіллям для очищення від отруйних речовин повітря і його подачі, витяжки, три ємності з чистою водою, міжтамбурний простір при вході, запасний вихід, гермодвері. Так виглядає сховище, номер якого вказувати заборонено. А де знаходиться, повідомляти можна – в Ужгородському професійному ліцеї. Направду, об'єкт у відмінному стані, навіть надто чисто, як для підвального типу приміщення, на відміну від деяких подібного призначення, затоплених до 20 сантиметрів. Є прибрані, щоправда, менші, які відносять до протирадіаційного укриття, однак частина з них уже в оренді. Зокрема, усім відоме ось це кафе «Смерічка», Ужгородський дослідно-експериментальний завод нестандартного обладнання, товарно-меблі, ЛТД та інші.
В началі 90-х років було допущена, на мій погляд, така помилка в декретах Кабінету міністрів, як вони тоді називалися, декрети, де було написано, що забороняється відчужувати ПРУ. Іменно про ПРУ, а про сховище нічого не було сказано. І цим, мабуть, скористалися більш в юридичному плані підковані люди і знайшли виходи, і де, коли була приватизація проходила, то ці сховища вони теж були приватизовані.
У разі небезпеки з так званих інженерно-технічних засобів, які у мирний час використовуються не за безпосереднім призначенням, протягом кількох годин демонтується усе зайве. Про загрозливу для життя ситуацію вас повідомлять через медіа, радіо, мається на увазі у народі знаний брехунець та телебачення. Відповідні служби, якщо користуєтесь послугами Укртелекому, зателефонують і сповістять про тривогу. Є ресурси для автоматичного дзвінка на номери 45 тисяч абонентів, саме стільки, що має удома стаціонарний. Щоправда, від нього, як і від дротового радіомовлення, відмовляються через підвищення плати і наявності чи не у кожній квартирі інтернету, тим паче мобільного.
От як виникла ця ситуація у нас при вибуху газу на вулицях, що я назвав, то ми зверталися до них, і ті оператори мобільного зв'язку, в принципі, це питання не рішили за винятком. Значить, Київстар. Компанія рішила це швидко, і було оповіщення проходило якраз по смс-кам всіх абонентів. А от МТС так до сих пор це питання нам не відповіли.
До речі, навчальні тривоги для відповідних служб – явище звичне. Сховища здебільшого знаходяться під стратегічними відомствами – СБУ, прокуратурою, МНС, Ужгородською ОДТРК, залізницею. Там, як і в ліцеї, в якому ми побували, ймовірно, є дизельні установки для подачі електроенергії, як ця. Звичайно, скрізь мають бути протигази. У освітньому закладі їх цілий ящик.
Присипані тальком, щоб не зіпсувались. Не дивно, позаяк ціна подібного, тільки більш усучасненого, щонайменше 1500 гривень. А ось продуктів ви не знайдете ніде.
Значить, вода должна там бути, заготовлятися, в тому числі медикаменти, і в тому числі, значить, на певний час продукти споживання. Ну, на сьогоднішній день цього не робиться. Почому, чого? Тому що, значить, наскільки мережа зараз вже розвинута по місту Ужгороду, що є у нас заключені, заключаються договори на поставку цих продуктів питання, і проблема підвозу їх не виникає.
Хоча й говорять, береженого Бог береже, все ж не наражайте ближніх на небезпеку. Це стосується як і тих, хто створює загрозливі ситуації, так і ті, хто безвідповідально ставиться до місць, в яких мало б бути надійно.